О, тут буде дуже цікава подія, яка проходить раз на рік.
Сьогоднішній фестиваль національно-патріотичний НонСтоп уже проводиться втричі в Києві з учнівської молоді закладів освіти міста Києва. Ну, треба сказати про те, що патріотичний НонСтоп, він є традиційним уже. Я буду мати надію про те, що за підтримки Департаменту освіти і науки Київської міської адміністрації, громадських організацій, які на сьогодні представлені тут і допомагають нам в проведенні патріотичного нон-стопу, НонСтоп буде жити і набагато далі, не лише ті 3 роки, які промайнули. Ми сьогодні запросили на наш патріотичний НонСтоп всіх бажаючих дітей взяти участь в національно-патріотичному фестивалі. Тут представлені біля 18 локацій. Ми будемо намагатися познайомити дітей з історичною минувщиною, яка була в нашій країні. Це і представленням козацької слави, де вони можуть доторкнутися до історичної спадщини, навіть до тих історичних озброєнь, які були в українській армії. Ми маємо наразі показати вишколи, які є на сьогоднішній день в українській армії. Ми маємо наразі показати і досягнення спортивного дитячого туризму, тому що є локації, де діти зможуть пройти і попробувати себе на скалодромі, адже це наснага, закалка і майбутнє нашої України, це наші діти. Тому ми всіх запрошуємо на майбутнє долучатися до національно-патріотичних фестивалів, ігр, де маємо можливість познайомити не лише з державними установами, а й тими громадськими організаціями, які наразі є партнерами нашими і які вже вступають в систему виховання національно-патріотичного підростаючого покоління нашої української держави.
Сьогоднішній захід, він називається Національно-патріотичний фестиваль «Патріотичний НонСтоп». Направлений на заохочення знайомства дітей з позашкільною освітою. Ми показуємо вже третій рік поспіль, що є дуже круті, класні заходи в позашкільній освіті, навички, які можна отримати. Сьогодні, по суті, якраз знайомство з цими різними корисними напрямками дітей відбувається.
Громадянську війну наші предки з ній воювали. І Другу світову війну. Це основне озброєння сухопутних підрозділів, піхоти. Понятно? Дуже міцна, далеко стріляє. Прицельна дальність цієї винтовки розрахована на 2000 метрів. Для кавалеристів, артилеристів, зенітчиків була отака карабін Мосіна. У нього прицільна дальність до 1000 метрів. От. Ну, він трошки коротше і більш зручніше було з ним в бою. По тот же самий патрон 72 на 54.
То це мій гурток, я разом зі своїми юними скаутами сьогодні. Для нас дуже цікаво, тому що він різноплановий, тому що є і краєзнавчий аспект, є і військовий аспект.
Точно так же система, видите, газы отводят. Вот.
Водночас дуже багато і спортивного туризму сьогодні присутнє.
И стрелял 10 раз. Понятно?
Тому я думаю, це для дітей, для загального розвитку і набуття нових знань.
В 44-м году прекрасное озброєння РПД-44 под Покровском
Це дуже істотно, коли локально в одному місці можна довідатися, скільки всього цікавого.
и пулемет фотографувати.
У нас три відділи йде: спортивного туризму, краєзнавчого екскурсійного і військово-патріотичного. То фактично всі відділи у нас роблять виїзди, тому що якщо це джура в патріотичному відділі, то ми виїжджаємо на територію. Якщо ми проводимо квест краєзнавчий, то ми їдемо на певну територію Києва. То може бути чотири площі, то може бути Оболонь, може бути інша ще місцина. Якщо це наші туристи, то вони дуже активно використовують і Труханів острів, і Голосіївський парк для того, щоб проводити саме спортивне орієнтування, і водні наші береги, як то кажуть, місцину водну нашу для проведення.
Диетический шоколад. Приходим, забираем, да? И воно так чик, замыкаем, взрывчаточка, взрывается. Минус ручки, минус ножки, за шоколадки уже не переживаем. Также прикапываем, идем, наступаем ножкой. Тоже срабатывает. Да можно, пожалуйста. Можешь положить туда, наступить ногой, можешь. Это ребята сами клепали за один день, сделали такие.
А чому воно так
Но оно же рассчитано не на пальчики, ты же не придешь и будешь, наступишь. Не, ну хоть ты уже как пушинка, но все равно у нас должно.
Ну, она выпускалась, что у меня ложена автоматично, вот здесь переводчик меняется.
Ой, клас!
Патрон.
Оп.
Хортинг – це національне українське бойове мистецтво, засноване в Україні. Президентом федерації, засновником є Едуард Анатолійович Єрьоменко, дуже знана, відома в спортивному світі людина. Він 10 років був капітаном збірної команди України, він учасник війни в Афганістані. І через певний момент з групою однодумців заснував нове національне патріотичне бойове мистецтво хортинг, яке зараз отримало статус національного виду спорту в Україні і статус офіційного виду спорту перед цим. І зараз широко розвивається в усіх регіонах України. На даний момент в Україні зареєстровано 415 клубів з хортингу, і федерація включає понад 40 тисяч осіб.
Є сайт Національної федерації, він має величезне інформаційне наповнення, там дуже багато інформації, і там можна знайти клуби з хортингу будь-якого міста України. Якщо ми кажемо про місто Київ, то будь-якого району найближчого додому міста Києва. Тобто всі райони там представлені з адресами, телефонами, електронними поштами керівників клубів, організацій. Хортинг буває дуже різний, буває спортивний хортинг, да, буває фізкультурно-оздоровчий хортинг, військовий хортинг, військово-патріотичний, поліцейський хортинг також. Да, тобто є дуже багато різноманітних видів хортингу, і кожна людина знайде для себе щось. Я, як віце-президент Деснянської районної федерації хортингу, запрошую всіх на тренування жителів Деснянського району прийти і поринути в чарівний світ бойових мистецтв і національного бойового мистецтва хортингу.
Ну, це дуже гарний захід. Я дуже задоволений, що проводяться такі заходи у нас в Києві, воєнно-патріотичні. Ці заходи згуртовують дітей, дають уявлення про козацьку славу, дають уявлення про воїнський дух. І дуже гарно, що цей захід сьогодні відбувається.